Це єдині експонати в музеї, які можна чіпати. Нові ігрові стенди, що дозволяють краще пізнати дику природу, оселилися в експозиції «Природа Закарпаття» обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Добери пару. Завдання біля самця, відповідно, розмістити самочку пташки. Ну, до прикладу, крижень звичайний у нас тут знаходиться, снігур. Ну і, до прикладу, зяблик звичайний. Тобто є 9 видів птахів, 9 кружечків. Відвідувачі, дитина чи дорослі, розміщують. І таким чином вони дізнаються уже про 9 видів птахів, їхні назви. І можна за допомогою QR-кода перевірити уже, чи правильно виконане завдання.
Усього є 5 навчальних стендів.
Метеликів, який у нас у другій залі, 3 стенди знаходяться у п'ятій залі, і ще один стенд – це нічні тварини у шостій залі експозиції «Природа Закарпаття».
Стенди – результат спільної роботи працівників музею та Інституту еколого-релігійних студій за підтримки Союзу охорони природи та біорізноманіття Німеччини.
Ми вже давно співпрацюємо з Закарпатським обласним краєзнавчим музеєм, особливо з сектором природи, і дуже хотілося привнести чогось новенького, чогось цікавого і такого, що б сподобалося найменшим відвідувачам музею. Так як інститут своїм основним напрямком має екоосвіту та роботу з дітьми у сфері відповідального ставлення до природи та підвищення екосвідомості, то ми взяли на себе таку сміливість попрацювати і в розробці таких інтерактивних стендів.
У нас кожного року є дуже тісна співпраця з Інститутом еколого-релігійних студій, і в рамках цієї співпраці ми стараємось залучати також і інші інституції, які мають партнера Інститут еколого-релігійних студій. І такі співпраці відбуваються на різних рівнях. Ось ці стенди – це також один із варіантів такої співпраці, де ми підтримуємо різні інституції з виготовленням різних екоосвітніх матеріалів.
У музеї кажуть, такий інтерактив зацікавить і маленьких відвідувачів.
Часто помічаємо, що відвідувачі, перебуваючи у нас, бажають трошки якби звеселити своє дозвілля, пограти в деякі ігри. Ну і було придумано так, що будуть отакі стенди в нас. Ну і перш за все для дітей це дуже цікаво, тому що їх важко заманити сюди до нас для відвідувань. Ну а так у такій грі це можна зробити, і я думаю, це буде з користю.
Маленькі відвідувачі перевіряли свої знання про природу першими.
Стенди — це дуже класно, можна попробувати, але це дуже легко.
Угу.
Ну, не все легко зробити.
Не все легко зробити. А чому?
Бо тут дуже важко знати і читати треба. Не прочитати не будете розуміти. Там було миші були, був казан, був якийсь тигр, був метелик.
Для того, аби зацікавити і дітей, і дорослих, над проєктом працювали й дизайнери. Орієнтувалися на реалізм, водночас додали трішки казковості.
Наприклад, на фоні, особливо на цьому стенді із метеликами, ми максимально зосередилися на такій казковості, щоб це було цікаво розглядати в першу чергу. Ну і, звісно, проходити ці завдання, квести, так би мовити. Це була ціла команда дизайнерів, не тільки я одна. Була ілюстраторка, були ще додаткові дизайнери, які допомагали із цими маленькими кружечками.
Презентацію стендів приурочили до Всесвітнього дня дикої природи.
Людина отримує нові знання і вже, напевне, вона задумається над охороною місць проживання. І, до речі, тема цьогорічного Всесвітнього дня дикої природи – фінансування в охорону природи, інвестиція у людину і планету. Тому фінансування виготовлення цих стендів – це, безсумнівно, буде інвестиція у людину та збереження нашої планети.
Над стендами працювали впродовж року. Завдання підбирали так, аби відвідувач зацікавився, зупинився на кілька хвилин, перевірив свої знання про місцеву фауну та продовжив екскурсію.